Клас. Вау. А кавун є? <laughs> Чи тільки арбуз?
Будь ласка, і той.
Дякуємо вам, Боже мій. Crazy. О, Україна починається з тебе.
Це, це миючий засіб для того, щоб змивати москвояз з язика. Зараз накидаємо, так?
Я, до речі, думаю.
Діночко.
Привіт.
Так, е, я дивлюся, скільки. Несе Галя воду, коромисло гнеться.
Ага, все, вони будуть відпадати.
А ви в Україні чи в Росії, що ви говорите московською? Шановні українці, від кожного з нас залежить майбутнє України. Тільки очистившись від всього ворожого, позбувшися московського язика в Україні, ми зможемо здобути перемогу. Будь ласка, підпишіть петицію.
Кожен, хто спілкується московицьким язиком серед українців, заявляє про свою зневагу до української держави та українського народу. Українська молодь продовжує змосковщуватись на роботі. Підпишіть петицію про заборону друку москвоязичних книжок в Україні. Мільйони українців були закатовані і вбиті.
Воювати не хочеш піти? Доведеться.
Мос- Московицька експансія продовжується в усіх сферах суспільного життя. Добрий день.
Невже вам приємно чути на 11-му році війни язик окупанта у себе на роботі, в обслуговуванні, бачити, як продаються книжки дитячі на мові окупанта?
Кожен, хто застосовує москвояз на роботі під час навчання і у суспільному просторі в інших сферах, затверджує московицьку імперську політику і запрошує московитів, і розповідає всьому світу, що це є московицька територія.
Підписати петиції про заборону москвоязу на роботі, в обслуговуванні, а також заборону друку і продажу російських книжок в Україні.
Кожен, хто виховує українських дітей на московицьких книжках, зраджує український народ і проклинає своїх дітей. Підпишіть і поширте петиції.
Що мають відчувати наші захисники, люди, які пройшли полон, які пройшли окупацію, коли чують поряд собою у мирних містах України русский язик.
У мене вийшло! Ху-ху! Ну, не марно я в Excel гралася.
За вашим бажанням ви можете підтримати мій збір будь-якою сумою картка або готівкою. Буду вам дуже вдячна.
Це дуже схожа схема зі стрічками. Всі вже знають, що це неправда. Це злочин є. Ви зараз порушуєте закон. Ви-
В приватному просторі.
Удалите запись.
А чого ви спілкуєтесь російською тепер?
Ви зараз порушуєте наші права, ми знімаємо злочин.
А чого ви тепер російською перейшли спілкуєтесь?
Тобто московитка підходить, е, пропонує наліпки, а потім просить гроші на, на збір.
Я буду вас снимать.
На який збір? На що?
Я хочу себе телефончик купить за
Ви московит? А чого це? Я українка, чого це ви до мене московитською звертаєте?
Мне все равно. Не снимайте меня.
А чого ви хочете? Ні, чекайте, ви хочете купити собі телефон?
Ви зараз
Ви живете в воюючій країні, де у нас купа незакритих зборів. Чим ви краще за інших? Скажіть, будь ласка. У мене телефон, я три роки ходжу з цим телефоном, то мені теж ходити збирати, просити. Он бабуся сидить і нема що їсти. Вам не соромно взагалі? Он бабуся позаду вас. Ми купили шаурму і нагодували бабусю. А ви вважаєте, що ви краще за інших?
просто ви знали, що ви не наль...
А я в полицию. А вы знаете, что я могу в полицию?
що ви не збу... Та ви...
Вы знаете, что я могу в полицию обратиться за то, что вы меня снимаете?
Ми- ви не знім...
Вот эту запись я могу удалить, смотрите.
Ми не зніма... Ми не знімали ваше приватне життя, ми нічого не порушували.
О, Господи.
Мне все равно, я не разрешала себя снимать, поэтому удалите эту запись.
Московщина. Де Московщина?
Так не працює. Ви неповнолітня, це не дає вам права порушувати закон і
З цими е, ручищами.
Хорошо.
поводити себе так зверхньо.
Подождите, я отойду и вернусь. Удалить.
Відійди від мене.
Выдалить. Выдалить всю запись.
Руки.
В Тебе гаразд, все нормально?
Выдалить всю запись.
Я не буду нічого видаляти.
Я сказала выдалить.
Це запис злочину.
Давай так. Ти мені по. Що тільки ми не тікали ні від кого, да? О, божевільна. Покажи мені свої скарби. Мати Божа, яка огида. Ой, фу, фу, фу.
Кафе для ветеранів.
Вже все поміняли. І продавчині українською теж спілкувалися.
Е, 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 Да, да, да.
Тобто був наслідок, був результат, хороший результат.
Чекай, мені треба плакатик якийсь попросити собі, бо я без плакату. Мене це влаштовує.
Мої дитину підписав. Дякую тому, хто це написав.
Щось там те, чи в этом, ну,
О, це відео, тому можеш рухатись.
Вже такий гул стоїть, а дитина.